17 січня управління соціального захисту населення Миргородської міської ради видавали продуктові набори внутрішньо переміщеним особам віком від 18 до 59 років, які проживають на території Миргородської громади та не отримували набори 10 та 11 січня 2023 року.
Ми видаємо набори, які складаються із продуктів харчування, саме це згущене молоко, це макаронні вироби, а також це м'ясні консерви, готові для споживання.
Внутрішньо переміщені особи розповідають, що продуктові набори отримують вже не вперше. Така допомога дуже на часі.
Допомогу отримала швидко, мені все сподобалось. Добре ставлення до людей. Всього достачає. От так отримувала тут другий раз. Всім задоволена.
З початку війни я знаходжуся тут, отримав вже не раз. Ну, по-різному, залежить від того, як люди там організуються. Ну, взагалі, самими продуктовими наборами ми завжди задоволені. Дякуємо всім, хто допомагає. І, ну, надіємося, що скоро це не понадобиться вже.
На видачі гуманітарної допомоги була присутня юристка з правової допомоги Олена Свечникова, яка консультувала внутрішньо переміщених осіб з різних питань.
Кожна внутрішньопереміщена особа може звернутися до нас як за первинною консультацією, так і за вторинною правовою допомогою. Тобто ми складаємо саме процесуальні документи та представляємо інтереси осіб в суді, внутрішньопереміщених осіб. І це все абсолютно безкоштовно. Також ми надаємо допомогу в роз'ясненні особам щодо видачі гуманітарної допомоги, допомоги міжнародних організацій, а також інших видів соціальної допомоги.
Видача продуктових наборів продовжиться 18 січня внутрішньо переміщеним особам похилого віку 60 і більше років на території Центру культури та дозвілля Миргородської міської ради за адресою вулиця Личанська, 60/23 з 9 до 16 години.